30-річний Петро Дубик захищав східні кордони держави з перших днів війни, був мужнім бійцем та допомагав товаришам. Періодично телефонував із зони АТО дружині та друзям і обіцяв повернутися живим і здоровим. Втім, 14 серпня терористи обстріляли батальйон, в якому служив Петро Дубик.
Дуже хороша був людина, настоящим патріотом. <clears throat> Ми як уїхали туди, в нього помер батько. Він, ну, його відпустили на похорон. Ми його питали, чого ти вернувся? Він каже, я вас, я не каже, як я без вас. Ну, привикли, ми їли з одного котілка, <clears throat> бували, пили з одної чашки. За спинами ніколи не ховався.
Попрощатися із героєм України прийшли друзі, побратими, бойові товариші, односельці, представники районної влади. Люди кажуть, що Петро Дубик був прекрасним сім'янином, доброю, чуйною людиною. Для немиринців це неповторна втрата.
Ми з ним багато чого пройшли. Його призвали, якщо я не помиляюся, у березні місяці. Дуже хороша людина, дуже добра, сім'янин був. Так само воював за Україну, вірив свято в те, що всі переможуть, всі прийдуть живі.
В тому, що гинуть найкращі молоді хлопці, українські патріоти, люди звинувачують владу. Обіцяють, що прийде час, коли перші особи держави відповідатимуть за свої дії.
Користуючись нагодою, хочу передати нашому, навіть не президенту, а можна сказати, пану Порошенку дуже великий привіт за те, що наші хлопці сьогодні гинуть. Гинуть вони, можна так сказати, за їхні власні кошти, за їхнє все. Всі це розуміють. Це на мій розсудок, і це просто йде винищення нації. Коли закінчиться війна, ми її все одно подолаємо. І прийде очередь до пана Порошенка, до Верховної Ради, до пана Кличка, до всіх. І ми тоді будемо вже з них питати, коли в нас закінчиться війна, чому так все вийшло.
У загиблого Петра Дубика залишилася дружина та брат. З початку збройного протистояння на сході України в Житомирській області вже поховали 50 військових.